Вітаю, друзі, вітаю вас. П'ятниця, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко. Я не розумію, що відбувається з людьми, які навколо Петра Олексійовича Порошенка. Я розумію, що він в бульбашці. Я розумію, що там ближче оточення в бульбашці, там Геращенко, Герасимов, там, ну ті, хто Климпуш-Цинцадзе, там Іонова, Гончаренко, що вони живуть в бульбашці. І навіть ні, можливо, вони навіть і не в бульбашці, вони розуміють, що роблять, але у них немає дороги назад, і вони не можуть визнати свою. Якщо вони визнають все, вони згинули. А ви розумієте, що хто попав у владу, той назад він просто не може. Я не розумію, чому вони рвуться, чому вони хочуть. От навіть Сироїд, пам'ятаєте таку Самопоміч? І вона знову рветься у владу. Всі хочуть у владу. Всі. Для чого? Запитайте, для чого ви, якщо ви там у владі скільки років, або були 5 років, або і нічого не зробили, для чого ви рветеся у владу знову? Щоб знову нічого не зробити, а покрасти? Ну та ладно, так от, що з тими людьми, що начебто не оточують близько Петра Олексійовича Порошенка, а є їхніми рабами, є їхніми працівниками, які працюють на них, але отримують, да, кістку, мабуть, не повністю обглодану, щось там на тій кісточці ще є, і вони її підсасують, ту кісточку. Так от така Світлана Орлова, пам'ятаєте, вона така блондинка на прямому каналі, що там скандал з Ганапольським, хто головний, вона зараз там чи ведуча, чи редактор, чи голова каналу, я не знаю, не слідкую, але у них там були такі. І ось ця Світлана Орловська, яка відкривала канал 112, який тоді належав Захарченку, міністру внутрішніх справ, який розганяв студентів, да? Але ж він не належав Захарченку, це були Саші стоматолога. Саша стоматолог – це кенти вони друзі тоді, він записував то на того, то на того, от 112 відкривала Світлана Орловська, вона там була головна. Потім цей канал перейшов до Медведчука, і там Світлана Орловська була головна. Потім, коли ці канали, ну, вона раніше трошки перейшла вже до Порошенка. Порошенко ж президент все-таки ж президент, і вона пішла туди. Ну, людина без, знаєте, без якогось принципу, людина, яка тільки ставить во главу угла гроші, які б не дали трошки на кісточки, на кістки, більше на кістки. Так от вона ще там один ведучий там зробили такий ролик, що давайте об'єднуватися, люди, у нас там війна, і неважливо за кого ми, що і як. Друзі, у мене виникає завжди питання, ну як об'єднуватися, коли ви самі шахраї, вами керує шахрай, і з ким ви хочете об'єднуватися? З нами, з чесними людьми, щоб знову продовжувати шахраювати з нами, да? Знову нас кидати, знову нас відбирати гроші. Вам мало вже стало? Да, вашого патрона і вас відтягують від поступово, тяжко це йде, але відтягують від центрального бюджету. Ви переходите на місцевий, там набагато менше, та й там не всі так підкоряються, є інші, які кажуть, та йдіть, ми собі візьмемо. І ось вони знову, давайте об'єднуватися, давайте об'єднуватися. Навколо чого об'єднуватися? Об'єднуватися навколо того, що ваш патрон, ваш феодал, ваш рабовласник Петро Порошенко хоче висудити у кожного українця гроші за начебто квитки, які він потратив до Америки і куди його не пустила прикордонна служба і Корнієнко. Да? А я зараз розповім, чому він у кожного з нас. От він в суд подав на пів мільйона, 500 тисяч доларів, да? Чи гривень, я не хочу, на 500 тисяч чогось, неважливо чогось. От давайте так, неважливо чогось. І він, що він каже? Я хочу, щоб мені повернули гроші за ті квитки, які я оплатив, і нас не пустили до Америки. Туди повинні були летіти Петро Порошенко, Артур Герасимов, Ірина Геращенко, Клім Пушцицадзе і Іонова. 5 людей. Значить, 100 тисяч, чого не хочу сказати, коштує білет до Америки. А що це за був літак? Хтось літав в Америку, в Канаду? Хтось платив 100 тисяч за один квиток? Пункт номер один. Пункт номер два. Він хоче, щоб йому заплатила Україна. Україна платить з бюджету. Що таке бюджет? Це наші гроші, я це пояснюю кожен день. Він хоче з тієї дівчинки, яка тільки народилась от хвилину назад, взяти гроші, щоб вона йому заплатила. За того похилого чоловіка, який лежить онкохворий, з нього хоче взяти гроші. За тих дітей, що в садочку, за тих дітей, що в школі, за тих хворих, да, за того водія, за того воїна, який в окопі, і не тільки одного, з усіх воїнів він хоче щось забрати, тому що він потратив. І ось Орловська каже, давайте об'єднуватися. З ким? Друзі, з ким об'єднуватися? З вами? Ви хочете ще раз на нас все вкласти. Ми і так відбиваємося, ми вже не знаємо, як прокормити вас усіх.
Що з вами робити? Ви же їдете, жалітесь, плачете, стогнете. Ви же нічого не робите для воїнів, ви нічого не робите для перемоги. Нічого не робите. І хтось мені буде писати, Порошенко стільки дав своїх грошей. Нема у нього своїх грошей. То наші гроші. Наші. Як це довести до вас, щоб ви змінили своє ставлення, змінили взагалі свій розум, щоб ви зрозуміли, що у Порошенка своїх грошей нема. Він не знайшов, він не зробив винахід яблука Симиренка, він не зробив велосипед, який їздить без педалів, да, там, а просто на рівні думки. Він нічого не зробив в своєму житті, він тільки вкрав. Все. Все. От коли ви це зрозумієте, я хочу подякувати тим, хто не крав, і тим, хто боліє за свою державу, і тим, хто виборює свою державу, і для таких от людей. Я хочу подякувати Мельник Катерині, Дубовій Наталії, Беренде Ганні, Якобчук Роману, Портному Олександру, Сас Роману на Paypal задонатив, Демків Тетяні, Нор Олександр, також Барані Марині, яка перерахувала на підтримку каналу. Велика подяка вам, Марина. Лазебнику Валерію, це спонсори наші. Велика подяка вам за перерахунок на підтримку каналу. Петухов Андрій, дякую вам, Андрій, дякую, ви підтримуєте канал. Величезна всім подяка. Ну і далі. І далі ще трохи, да? От гроші, об'єднання, і так з ким об'єднуватися, я вже сказав, з Порошенком, з Кличком об'єднуватися. От Кличко зараз там вчора, здається, на зустрічі з військовими, зараз же всі об'єднують навколо себе військових. Друзі, дуже уважно, дуже ретельно придивляйтеся до всіх цих об'єднань. Зараз всі будуть брати свої команди будь-яких військових. Діанова там буде, вже взяв там Ахметов, да? Там Тайру вже взяв Пінчук, да? Ці різних, ну, у Порошенка свої військові, там куча своїх військових, да? Там Кличко Мадяра вже взяв. Да? Розумієте, всі об'єднують військових, всі, навіть там Сироїд, пам'ятаєте з Самопомочі? І вона вже об'єднує навколо себе військових. Це ми кажемо, військові повинні бути в Верховній Раді, і ось вони вже об'єднують цю когорту. Яку? Подивіться, послухайте, так от Кличко на зустрічі з військовим, коли йому задали, а пам'ятаєте, був піар в жовтні того року, в 30 тисяч кожному мобілізованому Київрада виплатить. Да? І у нього питають, що там насчет 30 тисяч, Віталій Володимирович, що 30 тисяч, як там у вас? Ну, це ми все розуміємо, ви по 30 тисяч. Та от зараз ще вирішується питання, підождіть, бюджет уже прийнятий на цей рік. Це було до того, а вже бюджет прийнятий. Я Дай Бог, я хочу помилятися, я дуже хочу помилятися. І я ще раз кажу, я коли так кажу, я вибачусь. Ну, максимум оці виплати можуть піти з другого півріччя. Бюджет вже прийнятий. Це скільки повинно змін, перемін, перестановок і так далі. Кличко ж бруківку буде скласти? Буде. Туди гроші потрібні. Букви буде міняти? Буде. Барабани купляти буде разом там з районними адміністраціями? Буде. Вулиці перейменовувати буде на честь Порошенка? Буде. Все це він вирішує чітко. Дорогу зараз на Дарниці роблять. Зараз роблять дорогу на Дарниці, в Дарниці, да, друзі? Ну, і буде їздити в Брюссель за наш кошт жалітися? Буде. А ось укриття для нас він робити не буде. І гроші військовим він платити поки що не буде, щоб ви знали. І ви хочете, щоб ми з ними об'єднувались? Друзі, ми повинні об'єднуватися навколо себе і навколо президента. І його команди. Подобається нам вона чи не подобається. Це зараз єдина сила, яка воює за Україну, яка бореться за Україну і яка відстоює нашу незалежність і нашу волю. Я всім хочу подякувати за те, що ви підписалися зараз на канал, поставили вподобаєчку. Дуже багато людей дивиться без дзвоника, дзвоник натиснули, і вам не приходять повідомлення, і ви не бачите. Вподобаєчка — це потрібно. Підтримуйте український YouTube, підтримуйте україномовний YouTube, підтримуйте наших і об'єднуйтесь з нашими, не з не нашими. Я вам дякую, друзі. До вечора. Україна переможе.